Ти вподобав собі свою землю, о Господи, долю Якову Ти повернув. Ти провину народу свого простив, увесь гріх їхній покрив. Ти гнів свій увесь занехав, Ти повстримав свій гнів від палючої лютости. Поверни нас до себе, о Боже нашого спасіння, а свій гнів проти нас поторощ. Чи навіки ти гніватись будеш на нас і протягнеш свій гнів з роду в рід? Отож ти оживиш нас знову, і буде радіти народ твій тобою. Покажи нам, о Господи, милість свою і подай нам спасіння своє. Нехай я почую, що каже Бог Господь, бо говорить Він мир народові своєму й своїм святим, і нехай до безумства вони не вертаються. Справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Правда з землі виростає, а справедливість із небес визирає. І Господь дасть добро, а земля наша дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям Його, і кроки свою на дорогу поставить. Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, Ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити шукати неправди. І знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро. Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Нехай Бог помилує нас, і хай поблагословить, хай засяє над нами обличчям своїм, щоб пізнати дорогу Твою на землі посеред народів усіх спасіння Твоє. Хай Тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи. Нехай веселяться і співають племена, бо Ти правдою судиш народи й племена ведеш на землі. Хай Тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи. Земля врожай свій дала, Бог поблагословив нас, наш Бог. Нехай благословляє нас Бог, і всі кінці землі хай бояться Його. Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої. Я буду радіти і тішитись буду Тобою, і буду виспівати ймення Твоє, о Всевишній. Як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигинуть перед обличчям Твоїм. Бо суд мій і справу мою розсудив ти, ти на троні судевім сидів, суде праведний. Докорив ти народам безбожного знищив, ім'я їхнє ти витер на вічні віки. О вороже мій, руйнування твої закінчились на вічність, ти міста повалив був і згинула з ними їхня пам'ять.
Та буде Господь пробувати навіки, Він для суду поставив престола свого. І вселенну Він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи. І твердиною буде Господь для пригніченого, в час недолі притулком. І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає Тебе. Співайте Господові, що сидить на Сіоні, між народами розповідайте про чини Його, бо карає Він учинки криваві, про них пам'ятає і не забуває Він зойку убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання мої від моїх ненависників, Ти, що мене підіймаєш із брам смерти, щоб я розповідав про всю славу Твою у брамах Сіонської доні, я буду радіти спасінням Твоїм. Народи попадали в яму, яку самі викопали, до пастки, яку заховали, нога їхня схоплена. Господь знаний, він суд учинив, спіткнувся нечестивий у вчинку своєї руки. Попрямують безбожні в Шеол, всі народи, що Бога забули. Бо ж не навіки забудеться бідний, надія убогих не згине назавжди. Устань же, о Господи, хай людина не перемагає. Нехай перед лицем Твоїм засуджені будуть народи. Накинь, Господи, пострах на них, нехай знають народи, що вони тільки люди. Для чого стоїш ти, о Господи, здалека, в час недолі ховаєшся? Безбожний у своїм гордуванні женеться за вбогим, хай схоплені будуть у підступах, які замишляли вони. Бо жаданням своєї душі нечестивий пишається, а ласун проклинає, зневажає він Господа. У гордощах каже безбожний, що він не слідкує, бо Бога нема, оце всі його помисли. Сильні дороги його повсякчасно, від нього суди твої високо. Тим-то відмухує він ворогів своїх, сказав він у серці своєму, я не захитаюсь, бо лиха навіки не буде мені. Уста його повні прокляття й омани та зради, під його язиком злочинство й переступ. Причаївшись, сидить на подвір'ях, мордує невинного, його очі слідкують за вбогим. В укритті він чатує, як лев той у зарості, чатує схопити убогого, хапає убогого і тягне його в свою сітку. Припадає, знижається він, і попадають убогі в його міцні кіхті. Безбожний говорить у серці своїм, Бог забув, заховав він обличчя своє, не побачить ніколи. Устань же, о Господи Боже, руку свою підійми, не забудь про убогих. Чому нечестивий ображує Бога і говорить у серці своїм, що ти не слідкуєш? Але ти все бачиш, бо спостерігаєш злочинство та утиск, щоб віддати своєю рукою. На тебе слабий опирається, ти сироті помічник. Зламай же рамено безбожного і злого скарай за неправду його, аж більше не знайдеш його. Господь цар на вічні віки, із землі його згинуть погани. Бажання понижених чуєш ти, Господи, серця їх зміцняєш, їх вислуховує ухо Твоє, щоб дати суд сироті та пригніченому, що більш не страшив чоловік із землі.